Доброго ранку! Діти, сьогодні ми вирушимо далеко на північ, де сніг не тане навіть улітку, де живе білий ведмідь. Далеко-далеко, де завжди холодно й панує зима, живе великий білий ведмідь. Його шерсть пухнаста й тепла, як ковдра, тож йому не страшні ні сніг, ні мороз. Ведмідь любить гуляти по білому льоду, шукати рибу в ополонці та спостерігати, як у небі танцюють полярні сяйва. Він дуже сильний і спритний, може довго плисти у крижаній воді та знаходити шлях навіть серед заметілі. Коли ведмедиця має малят, вона будує снігову хатинку, яка називається барліг. Там маленькі ведмежата народжуються і сплять поруч із мамою, поки не підростуть, а потім разом виходять назовні, граються у снігу, катаються з кучугур і вчаться ловити рибу. Білий ведмідь – це господар півночі. Він живе в гармонії з природою, любить спокій і чисте повітря, а ще безкраї снігові простори свого дому. А ми сьогодні з вами створимо свого білого ведмедика, який тримає рибку. Для нашої роботи нам знадобиться ось такий паперовий стаканчик. Це буде тулуб нашого ведмедя. Ось таке коло, це буде голова нашого ведмедика. Ось таких дві лапки, які ми приклеїмо донизу нашого тулуба ведмедя. Лапки зверху, вушка ведмедика, серединки для вушка, оченята, носик ось такий чорний помпончик, ось така чудова рибка. Тож приступаємо до виготовлення нашого ведмедика. Перш за все зробимо голову нашому ведмедику. Наклеїмо очки йому. Тепер відриваємо двосторонній скотч та наклеїмо ось такий помпончик. Це буде носик нашого ведмедика. Тепер формуємо вушка, намащуємо клеєм чорненькі серединки, наклеїмо на білі вушка. Тепер наші вушка треба наклеїти до голови нашого ведмедя. Ось таким чином. Одне вушко, і друге. Голова нашого ведмедика сформована. Тепер можемо її наклеїти на стаканчик, тобто тулуб нашого ведмедя. Клеєм знизу та наклеїмо на наш стаканчик. Таким чином. Голова та тулуб сформовані. Тепер наклеїмо лапки нашому ведмедику. Наклеїмо нижні лапки, намащуємо клеєм. Ось так, одна лапка і друга. Такі дві лапки в нас є. Тепер зверху наклеїмо лапки нашому ведмедику. Одна лапка і інша. Тепер нашому ведмедику наклеїмо ось таку рибку. Це у нас фоаміран. Відриваємо захисну плівку та наклеїмо рибку нашому ведмедику. Ось такий ведмедик у нас з вами вийшов. Наш ведмедик готовий. Отже, сьогодні ми побували на півночі та познайомились з білим ведмедем. У вас чудові пухнасті ведмедики вийшли. Ви працювали старанно і акуратно. Гарного дня і до побачення!